Чи бувало у вас відчуття, ніби ви втрачаєте себе, ніби події, новини, робота настільки затягують вас, що побачити і відчути, що з вами щось не так, вже майже неможливо? Нещодавно я усвідомила, що вже давно перебуваю в такому стані і далі так продовжуватись не може. У цьому відео я не продаватиму вам своє захоплення якимось духовними практиками, не буду говорити з вами про Бога, нав'язувати медитації, просто поділюсь своїми думками, бо відчуваю, що стою на порозі великих змін і, якщо все вийде, моє життя має стати для мене якіснішим та яскравішим. На початку цього літа я раптом зрозуміла, що таке втратити себе. В один момент мене настільки захлиснула тривога, злість, розчарування і страх, ніби все, що відбувалося зі мною останні 2 роки, просто перелилось через край. Фізично у мене сталася панічна атака, але і без неї було зрозуміло, що я от-от, як би то сказати, відштовхнусь від дна. Як би я не намагалась робити вигляд, що все чудово, чудово не було. Я стала абсолютно глухою до себе і своїх потреб. Мені досі важко це пояснити, але був такий стан, ніби моя свідомість живе навколо інших людей і подій, але зовсім глуха до потреб своїх, до своїх бажань, до свого розвитку і спокою свого внутрішнього світу. В чому це проявлялось? У тому, що я не могла сказати близьким людям «ні». Не могла сконцентруватись на своїй справі, якщо поруч був хтось, про кого мені треба було в лапках подбати, чи щось, про що мені треба було подбати. Мені важливіше було вирішити проблеми інших, а не свої. Допомогти з роботою іншим, маючи за спиною купу своєї невирішеної роботи. Моїм життям керували дії інших людей, зовсім не спрямовані на керування моїм життям. Просто моя увага була деінде, тільки не на мені самій. Моя увага була якась глобальна, спрямована на контроль всього навколишнього, навіть того, що я контролювати не в змозі. Як результат, навколо мене накопичились невирішені питання, робочі і особисті, які просто розкручували оцей маховик <laughs> тривоги, допоки не стався вибух. Того дня я вирішила, що так більше не має бути. Перше, що прийшло мені у голову, що я і так час від часу поривалась зробити, це записатись до психолога. Я ніколи не була на індивідуальній терапії, тільки на сімейній, і, чесно, було досить лячно. Більш за все, я боялась, що мені попадеться поганий чи непідходящий спеціаліст, і мені доведеться викидати купу грошей, поки я не знайду того, що підходить. Зараз мені хочеться сказати, що мені пощастило з першого разу, але, напевно, я скажу, що це я не помилилась у виборі, бо обирала по відео серед багатьох і орієнтувалась на свої почуття стосовно цієї людини.
Я не сильно розуміла, яку користь отримую від 50-хвилинної розмови з кимось за відчутну <laughs> суму грошей насправді. Але я отримала. І вже одразу на першому сеансі. І я пішла далі. Також я відчула потребу споживати, так би мовити, контент, спрямований на розуміння себе, а саме деякі книжки. Тут я хочу порекомендувати вам те, що прочитала за минулий місяць і що також додало мені чимало розуміння, що відбувається зі мною та у якому напрямку мені рухатись. Перша книжка Робін Норвуд «Жінки, які кохають до нестями». Це неймовірно цікава книга, яку написала психологиня, де на прикладі історії різних своїх пацієнток вона знайомить світ із тим, що вона називає захворюванням, подібним до алкоголізму, коханням до нестями. Я прожужжала про цю книжку вже всі вуха своїм подружкам і мамі, але вона дійсно варта того, щоб її прочитала кожна жінка. Особливо, як я собі подумала, <laughs> тим жінкам, які хрестили радянські батьки. Ще дві прекрасні книжки, що я прочитала, це книжки Володимира Старчишина, які ви точно знайдете на поличках книжкових крамниць Києва. Це книжка «Для стосунків потрібні двоє» та «Стіни у моїй голові». Я, не любительниця науково-популярної літератури, була просто в захваті, як ниточки у моїй голові переплітались і з'єднувались, прокладаючи мені шлях до розуміння себе і людей загалом. Загалом, за цей місяць я усвідомила декілька важливих речей. Перша – це те, що я насправді нормальна. Я не поламана, не зіпсована, і мої почуття та емоції нормальні. Відкриттям для мене стало те, що навіть мої погані звички, такі як гризіння нігтів чи кусання губ до крові, це логічна дія, яку провокує мій мозок, щоб упоратись із тривогою. І це нормально для мене, що я надміру переживаю через похід до лікаря або через зустріч, навіть із близькими іноді людьми, що вже казати про робочі зустрічі, да? Але абсолютно спокійно поводжу себе під час <laughs> ракетних обстрілів. Оця недоречна тривожність, коли по факту моєму життю нічого не загрожує, вона зі мною на все життя, і я маю подружитися з нею, а не сварити і ненавидіти себе за те, що вона у мене виникає. Відкриттям для мене стало те, що є і зовнішні буденні чинники, що підвищують тривожність. Наприклад, кава, якою я просто заливалась у деякі дні.
Забороняти собі каву я не хочу, бо без неї мені буде набагато гірше, але замінити 4 горнятка в день аби якої кави на 1 або 2 горнятка, але хорошої, якісної кави свіжої обсмажки – це якраз для мене. І тут в гру вступають спонсори мого захоплення гарною кавою. 25 Coffee Roasters. Мій промокод Churakusha на каву від 25 Coffee Roasters тепер діє постійно, тому запрошую потішити себе чимось якісним та українським. Less is more, як то кажуть. Друге моє усвідомлення – я не цікава собі. Отак от. Була не цікава дуже довгий час, якщо бути точною. Я часто ображалась на близьких, що вони не залучені у моє життя так сильно, як мені би цього хотілося. Не буду приводити конкретні приклади, щоб нікого не образити. Але такі ситуації траплялись часто, і я була свято упевнена в тому, що корінь проблеми – це моя нездорова жага до уваги. Допоки одного разу, обговорюючи черговий такий випадок, психолог спитала мене: «А ти сама цікава собі?» <laughs> Це дуже дивно, адже об'єктивно я вважаю своє життя дуже цікавим. Маленька Іванка дуже зраділа б, якби побачила, яке доросле життя на неї очікує. За виключенням війни, звичайно. Але все ж, я завжди обирала зануритись у чиюсь чужу проблему, історію, допомогти із вирішенням ситуації іншої людини спершу, а потім вже собі.
Це так peaceful.
Я жертвувала своїм часом, щоб просто скласти комусь компанію, хоча це не було необхідністю, просто тому, що мені щось моє було менш цікаво. В цьому, як виявилось, і крилось моє бажання постійно з кимось спілкуватись, зустрічатись, погоджуватись на всі-всі пропозиції, навіть не дуже то і цікаві для мене. У такий спосіб я просто втікала від себе. Ось і все. Третє важливе усвідомлення – це моя потреба стати егоїстичнішою. Так, вона трошки витікає із минулого усвідомлення. Завдяки постійним звинуваченням наших батьків більшість із нас схильна думати, що ми егоїсти. І треба думати трошки більше про інших, а не про себе. Я яскравий приклад цього непорозуміння. <laughs> Егоїсткою я не була, можливо, тільки в очах своєї покійної бабусі, але, виявилось, я нічого не знала про егоїзм. Бути егоїстичною – це не значить бути байдужою, жорстокою та самозакоханою. Для мене, у всякому випадку, це значить поставити свій добробут, роботу, дозвілля, плани на перше місце. Не намагатись постійно пристосовуватись до незручностей. Це віра у те, що мої потреби та бажання дуже важливі, та втілювати їх – моя робота. Також це означає, що я надаю іншим людям таке саме право ставити свої потреби та бажання на перше місце і не засуджую їх за це.
Для мене бути егоїстичною також означає розуміти, що я маю цінність, а мої риси та таланти є гідними до вираження. Гідними вираження. Напевно, так буде правильніше сказати. Я згадала, як у минулому році приїхала в гості до своєї шкільної подружки в Амстердам. Я поїхала на пару днів, але вона все одно не проводила зі мною кожну хвилину. Вона продовжувала слідувати своєму розкладу, піти в зал, піти на вокал і так далі. Я віднеслась до цього з великою повагою та подумала, що сама, напевно, на її місці відмінила б усі свої плани, щоб приділити всю увагу гостю. Але мені, як гостю, не потрібна була вся її увага. Я хотіла погуляти по місту сама, знайти якісь вінтажні крамниці, які цікаві тільки мені, <laughs> і так далі. Цей маленький момент став для мене зараз мірилом здорового егоїзму, який в результаті робить добре усім. Тож тепер у різних ситуаціях я вчусь питати себе, чи потрібно мені це, що я хочу для себе в цей момент, що потрібно мені зараз, що я відчуваю зараз з цього приводу. Привіт усім людям, що колись називали мене егоїсткою. Мого егоїзму, як виявилось, як ненависті до Росії, недостатньо. З розумінням себе, підвищенням уваги до себе та підняттям своєї цінності в своїх очах до мене прийшла і толерантність до інших людей. Ті речі, що я колись могла ненароком засудити в інших людях, зараз викликають у мене цікавість. Я радше намагатимусь зрозуміти іншу людину, розпитати її детальніше, аніж закочу очі і посміхнуся. Я прийняла тривогу своєї подруги, яка починає панікувати під час обстрілів, що є нормальним <laughs> насправді. Так, але мені це було незрозуміло, бо я не відчувала цього. Але через те, що я не відчуваю цього, це не стає фейком, не перестає існувати і турбувати близьку мені людину. Також я пробую давати шанс новим цікавим досвідам, які я раніше вважала чимось дивним і непотрібним. У світі стільки всього цікавого, у чому можна знайти розраду в такий складний час, що його ми зараз проживаємо, то чому не спробувати? Завжди можна запитати себе, а як мені? Сподобалось? Відгукнулось? Чи я роблю це заради когось іншого? Може, я роблю це, щоб відчувати себе причасною до чогось? Чи потрібно мені це насправді? Ось чому б не вийти у сусідній двір о 7:30 ранку та не позайматись йогою з подругою на травичці. Раніше я б, напевно, на таке не погодилась, але відчуття внутрішньої свободи і впевненості також можна прокачати. Варто іноді просто трошки пробувати виходити за межі своєї рутини. До речі, мені пощастило, бо Юля справжній сертифікований, прости господи, тренер з йоги. І після цих легеньких, на перший погляд, вправ я прям відчула, як розкривається моя спина.
У мене, до речі, проблеми з осанкою, тому це прям для мене спасіння. І ви теж можете це відчути. Просто напишіть їй кодове слово «Churakusha», і вона вам безкоштовно надасть доступ до свого невеличкого марафону, а можливо, потім і знижку зробить на більше онлайн-тренувань. А ми вже домовились з нею, тому посилання на її профіль я залишу під відео. Це профіль в інстаграмі. Просто пишіть слово «Churakusha» і все, буде вам йога. Також зараз, у цей жахливий час для України і українців, дуже важливо іноді зупинятись та переводити фокус уваги на себе, щоб не втратити останні частинки свідомості, щоб не виснажити себе тривогою, злістю та гнівом надто сильно та в результаті не впасти у відчай. Бо у стані відчаю, хворіючи на депресію, виснажені і спустошені, ми не зможемо допомагати одне одному та не здатні будемо рятувати нашу країну, не зможемо боротись за наше виживання, за виживання нашої нації. Шлях до себе – це щось дуже персональне, та воно неабияк впливає на глобальне. Згодні зі мною? Дякую, що дослухали мою сповідь до кінця. Я сподіваюся, вона відгукнулась вам та, можливо, допоможе комусь також звернути увагу на непомітні, але важливі речі. Бо, як писала Робін Норвуд, поширення особистого досвіду – це акт здорового альтруїзму. Мені дуже сподобалася ця цитата, <laughs> і я зараз якраз тут цим і займаюсь, поширюю свій досвід. Бажаю кожному із нас у ці темні часи знайти шлях до себе. Обіймаю.